Залишаються актуальними і зараз. Докіль, о Господи, буду взивати, і Ти не вислуховуєш. Кричатиму до Тебе про насильство і не рятуєш. Чому показуєш мені несправедливість і дивишся на кривду? Хіба не зараз ми не це проживаємо? Хіба коли почалася війна, ми не задавали собі це питання: Господи, де Ти? Хіба не багато людей зневірилось? Але це не тільки питання, які ставимо собі в часі, коли проживаємо війну. Це питання буденні, які проживаємо тоді, коли проживаємо якісь певні кризи, випробування. Хіба мама, яка ціле життя виховувала свою дитину, свого сина, а він став наркоманом, вона не кричить: Господи, де ти? Хіба діти, батьки, чиї постійно сваряться, або діти в сиротинцях не питають: Господи, де ти? Кожен з нас запитує не раз в своєму житті: Господи, де ти? Святій Терезі Авільській Господь під час одного об'явлення сказав, що коли ти думала, що мене немає поряд, в твої найтемніші часи я був до тебе найближче. Дорогі, християнство – це не лише привілей, це і завдання, які ми повинні виконувати. Яка мета того, що Ісус Христос так часто провокує учнів? Подивіться, зрештою, знову ж тут, в цьому Євангелії, Він каже, ну, якби ви мали хоча б таку малюсіньку